Працівників пожежної охорони в боротьбу з вогняною стихією.
Що іскру віри погасила. Україно, прошу, не згасни у пітьмі.
Віддаємо належну шану Героям Небесної Сотні.
Ваша професія об'єднує сильних духом, загартованих нелегкими випробуваннями людей. Відданість присязі є яскравим прикладом служіння батьківщині та українському народу.
Шановні ветерани служби, колеги, гості нашого свята. Пожежна охорона потрібна і важлива, адже представники цієї професії, надаючи допомогу іншим людям у хвилини біди, ризикують власним життям. Ми робимо спільну справу, стоїмо на сторожі найціннішого, що є в людини. Щедрої долі, нових сил та натхнень у щоденній праці задля підвищення безпеки громадян України.
Начальник добровільної пожежної дружини селища Кути Косів.
За сумлінне та бездоганне виконання службового обов'язку.
Подякою Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та
Об'єднаної територіальної громади Микола Тимішак, командир відділення ДПРЧ
Карпатнафтохім, прапорщик служби цивільного захисту Микола Бура.
8 селища міського типу Рожнятів, прапорщик служби цивільного захисту.
Сержант служби цивільного захисту Ігор Лесів. Сьогодні високі нагороди з нагоди професійного свята.
В категорії 7-11 років Арсен Червак.
Побажати вам щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб було у вас все в житті щасливо.
Асоціація воїнів АТО висловлює велику подяку сержанту Любіцькому Руслану Зіновичу за активну участь та співпрацю та допомогу учасникам бойових дій та їхнім сім'ям.
Свято ви завжди приходите на допомогу, рятуєте, оберігаєте, захищаєте.
Там, де сни блукатимуть, світитиме.
Нагороджується зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Медит».
Начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Володимир Чернецький. 17 квітня відзначається свято День працівників пожежної охорони. Це свято героїчних мужних людей, які стоять на сторожі захисту життя і матеріальних цінностей в нашій державі. Свято відзначають вже багато років. Ми відмічаємо сьогодні працівників добровільної пожежної охорони та місцевої пожежної охорони. В сільських населених пунктах зростає кількість пожеж, і ефективною боротьбою з цими пожежами це є залучення працівників і добровольців, саме які можуть в найближчий час прибути до місця пожежі. Так, в нашій області на сьогоднішній день функціонує 27 підрозділів місцевої пожежної охорони. Вони обладнані пожежними автомобілями, відповідно навченим особовим складом. Під час виїзду підрозділів місцевої пожежної охорони до гасіння пожежі залучаються добровольці. Є з ними зв'язок за допомогою мобільного телефона, і номера їхніх телефонів є на пунктах зв'язку частини пожежно-рятувальних підрозділів нашої області. В разі пожежі, що стається в селі, диспетчер відправляє наші підрозділи до місця пожежі, і за той час, за час руху пожежних, вона оповіщає членів добровільної пожежної дружини, які в найкоротший час прибувають до місця і займаються гасінням пожежі підручними засобами. Функціонування добровільних пожежних дружин Є пріоритетним напрямком роботи нашого управління, і ми заохочуємо працівників, беремо на облік всі пожежі, які ними гасяться. Навіть сьогодні під час свята ми заохотили багато грамотами, подяками управління, керівництва обласної державної адміністрації. Тому що забезпечення безпеки в громадах, воно покладається ну, на самих людей, які там живуть. І в тому є відповідальність, і в цьому це один із таких шляхів реформування як нашої служби, так і реформування децентралізації в нашій державі.